Хей-хей, з вами DelRay, і сьогодні у нас трошки незвичний відос. Сьогодні ми будемо розпаковувати мої нові навушники від компанії FIFINE. Це просто я вам хочу показати такий незвичний відосик зробити, ну, чимось розбавити контент на каналі. Вони мені сподобались по такому от дизайну. Як заявляє розробник, вони мають бути набагато легші, компактніші від моїх старих, якщо так зрівнювати ось мої старі, вони вже трошки віджили своє. Ну що ж, давайте перейдемо до швиденької розпаковочки, і я вам розкажу детальніше про них. Так, ну що ж, ось такі от наушники, ось така от коробочка нас зустрічає. Тут у нас напис Ampligame, він трошки ніби переливається. Написано, що навушники plug and play, тобто ми їх підключаємо і відразу нічого не треба нам налаштовувати, вони відразу працюють. І підходять вони для ПК, Mac, а також PS4. Версія H6, ну що, відкриваємо, коротше. Так, зустрічає нас відразу якийсь чохольчик, я так розумію. Він ніби якийсь ніби шкіряний, але це, напевно, не справжня шкіра, і надпис також FIFINE. Ну нічого, це ми поки що прибираємо. Тут якась макулатурка, як звичайно, як щось там собі налаштовувати, доналаштовувати. Ну і самі навушники. Ну і ще, як бачимо, є мікрофончик. До речі, дуже така цікава фішка, що мікрофончик відключається. Тобто, якщо він вам не потрібен, ви використовуєте другий мікрофон великий, такий як у мене, і вам він не потрібен оцей від наушників, то ви можете його просто відімкнути, щоб він вам не заважав. Так, і самі навушники, доволі такі вони легенькі відразу. Так, ось такий дизайн у нас, чорні вони чорні по кольору. Тут теж ніби якась типа шкіра, ну це, напевно, теж не справжня шкіра, але ну, загалом на ощупь дуже приємно. І оці от амбушюри, я відразу можу сказати, що вони дуже м'які. Шнур також у нас чорний, і він у тканинній опльотці, тобто він не буде надриватися, не буде надломуватися. Відразу бачимо, що вони у нас USB і пульт керування самими навушниками. Тут ми бачимо перемикач 7.1. Ці навушники також підтримують 7.1, як і в принципі будь-які навушники зараз. Ще якийсь перемикач, напевно, мікрофон, еквалайзер і плюс-мінус по гучності. Так, ну що, підключили ми навушнички до ПК. Бачимо, ось такий вигляд вони мають. Уже я підключив мікрофончик. Ну, мікрофончиком користуватися я не буду, звичайно, бо в мене є великий мікрофон. До речі, давайте я їх відрегулюю відразу, бо вони трошки малуваті на мене. І, так, вони регулюються. І тут, в принципі, хід ось цих регулювань доволі такий великий. Як бачимо, цілих 8 пунктів, скільки вони регулюються. Тобто вони навіть на велику голову, я думаю, мають підійти. Я собі поставлю, спробую 4, наприклад. Сидять вони доволі зручно, відразу так вони мені не заважають, в принципі. І ось це, от, як я казав, оці м'які амбушюри, вони прям такі, прям відчуваються, що вони м'які, тобто нічого мені не давить на вуха, нічого мені не заважає. Ця штука теж вверху м'яка, тобто нічого мені не надавлює. Також, що відразу відчувається, це те, що вони якось дуже сильно тебе ізолюють від навколишнього шуму. Тобто ти не тільки як їх надів, І ти відразу не чуєш, що відбувається поза навушниками. Доволі прикольно, так як зазвичай, коли геймери сідають за ПК там, чи взагалі працювати за комп'ютером, надягають навушники, то бувають дуже багато посторонніх шумів, які можуть їм заважати. Тут такого не буде, бо вони дуже плотно прилягають до вух. Загалом конструкція навушників дуже така прикольна, вони дуже легкі. Тобто, якщо, наприклад, порівняти із моїми старими, вони доволі громісткі і займають багато місця. Ці ж вони дуже легенькі, дуже такі сучасні. Єдиний мінус по дизайну, напевно, це ось ці провідки, які йдуть від навушника до сюди вверх переходять. Ну, але по-другому це ніяк не було би зробити, бо тому що тут, як бачимо, така от легка оправа. І для того, щоб вона була легка і така непомітна, то вже провідки винесли так, як є. Ну, але це вже суто придирка. Загалом дизайном я задоволений, мені особливо подобається ця посмішка, вона також є в мене на мікрофоні, на моєму великому, і дуже гарний дизайн, як для навушників. Ну що ж, перейдімо до тестів безпосередньо за ПК. Так, ну що ж, і от ми вже за нашим ігровим столом. У мене вже запущена на компі гра. Як бачимо, навушники виглядають у темну пору доби приблизно ось таким чином. Тобто тут у нас ось така ось посмішка. І також, як бачимо, ось такий от невеличкий обод і підсвітка у вигляді RGB. До того ж, що цікаво, є ось такі от прорізи, я не знаю, чи їх видно на веб-камеру, але повинно бути видно. Бачимо, є ось такі ось прорізи. Вони зроблені для того, щоб коли ви надягнули навушники, як бачимо, вони тоді ось так ось розширяються. І ці прорізи, вони роблять якби таку проекцію теж у вигляді ось цієї переливаючоїсь підсвітки. Ну що ж, давайте тепер запустимось у бій і протестуємо якість звуку на навушниках. Так, ну що ж, відразу як тільки я зайшов у бій, я зрозумів, що навушники, в принципі, доволі гучні. Тобто відразу потрібно їх дещо доналаштовувати під себе. Це, звичайно ж, не мінус, тому що до налаштування треба виконувати в будь-якому випадку. Тим більше у кожного із нас різне вухо, по-різному вловлює шум, і для когось щось, можливо, буде вже гучно, а для когось ще тихо. Також на нашому пульті, як я вже сказав, є змінення гучності, тому це доволі зручно, якщо ви, наприклад, зайшли у бій, вам дуже гучно, ви зразу собі змінили гучність під себе. Поки звук, в принципі, можна сказати, дуже навіть непоганий. І найголовніше, що він чіткий. Тобто я прям чую кожен маленький шум, кожне потріскування там трака, гусениці, буквально все це я чую. І я вже чую перед собою десь танк. Так, дійсно, переді мною вискочила бойова машина. І я її забрав. Тобто, як ми зрозуміли, звук, в принципі, дуже гарно позиціонується, і ніяких проблем із тим, щоб ви десь не відрізняли, де є танк, чи його там немає, чи, в принципі, на будь-якій іншій навіть грі, я думаю, не буде виникати. А це ще на хвилинку я не вмикав навіть 7.1 систему, яка, я нагадую, робить дуже просторний звук, і якби ми тоді ще більш детально можемо відрізняти, де що хто знаходиться. Варто також підмітити, що на навушниках є три режими еквалайзера. Зараз я буду пробувати вмикати різні ці режими.
І буду казати вам, що змінюється. Так, ну змінивши на другий режим еквалайзера, я зрозумів, що він більш басистий, тобто звук прям стає об'ємним. Це не дуже, скажімо так, налаштовано на гру. Це, можливо, підійде тим, хто любить послухати музику і щоб в музиці були відчутні баси. В даному випадку я граю в гру, тому я цей режим перемкну далі. По третьому режиму я можу сказати, що навушники стали ніби більш чіткі, але при цьому навіть не знаю, як би це точніше пояснити, при цьому звук став якийсь ніби як кричащий, якщо так можна сказати. Тобто він став більш різкіший. Мені це не зовсім подобається, тому я, певно, залишу на стандартному режимі, на звичайному, який встановлений за замовчуванням. Режими ці підсвічуються, коли ви їх обираєте, тому спутати буде важко. Ну, в принципі, звичайний режим, він на те й звичайний, що він, в принципі, підходить майже всім. Але от режим із басами, в принципі, доволі цікавий, і в деяких інших випадках я би навіть, можливо, використовував його, якщо би, наприклад, хотів послухати собі музику. До речі, що також я помітив, не знаю, чи це фіча, чи це, можливо, просто так воно влаштовано. Коли тримаєш навушники в руці, просто тримаєш в руці, тобто не надягаючи на голову, і вмикаєш якусь там, наприклад, музику, чи взагалі якісь, ну, будь-які звуки там, ти не відчуваєш ніякої вібрації, ну, тобто басів у навушниках самих. Але коли ти надягаєш їх на голову і отак от прикладаєш руку до навушника в процесі того, як відбуваються якісь події в грі, там, чи грає музика, ти відчуваєш вібрацію. Тобто це не вібрація, це якби баси. Тобто там справді стоїть потужний динамік, який і зможе створювати оцю вібрацію, і так би мовити. І завдяки цьому це відчувається. На вуха це не відчувається, тобто вухами я цього не чую. А от руками, якщо прикладу руку, то відчуваю. Ну, це, звичайно, не мінус, це так, чисто аби сказати. Загалом, навушники на вуха мені не давлять. Не знаю, можливо, у когось, якщо там інша форма вуха, або, можливо, більші трошки вуха, можливо, можуть давити, бо розмір амбушюр не зовсім великий, тому це треба ще уточнювати перед тим, якщо захочете придбати такі навушники. Але мені, в принципі, доволі комфортно, я б сказав. Але те, що навушники дуже добре погружають вас у гру, там, чи взагалі в монітор, скажімо так, це дуже великий плюс. І я ж кажу, що вони виконані із дуже м'яких матеріалів, я це вже казав. Тому вони дуже так спокійно собі прилягають до вух, не давлять, не тиснуть, не напрягають, коротше, вухові м'язи і таке інше. Не напрягають вуха, одним словом.
Так, ну що я можу сказати по підсумкам? Загалом за 2 години гри приблизно навушники мене зовсім не стомили, мені нічого не надавило. Єдиний момент, що мені довелося відразу понизити їхню гучність, так як вони доволі гучні, і відразу було трошки так било по вухам. Ну, це нічого такого страшного, я їх прикрутив і все було нормально. Далі єдиний ще мінус такий, який, можливо, для когось буде мінусом, це ось цей пульт. Він загалом зручний, але він трошки громісткий. Тобто, якщо для когось це пріоритет, то, можливо, варто задуматись. Але це не сильно великий мінус, я так вважаю. Також, як я вже казав, дизайн дуже приємний у навушників. Тобто не кожні навушники, особливо за такий бюджет, можуть порадувати нас таким дизайном і також сукупністю таких характеристик. Що ще цікаво, ось доходячи до дизайну, да, ось всередині у нас також є от такий от динамік, як ми його бачимо, і там теж підсвіточка є. Тобто все дуже гарно виконано. Навушники доволі хороші, за такий бюджет ви навряд чи знайдете щось краще, але в принципі девайс хороший, тому рекомендувати можу.